Буде зірка, да? Волинська.
тридцятитрирічна Наталія народила хлопчика о третій годині п'ятдесят п'ять хвилин у Луцькому клінічному пологовому будинку.
Великий хлопчик. Я лежала на збереженні, але не чекала, що першого числа буду народжувати, хоча дуже хотіла вже в новому році. Ми ще думаємо, як назвати, а пологи добре все, легко, комфортно, зручно. В палатах тепло, чисто, постійно наглядають, контролюють, щоб все було добре.
Жінка родом із села Дерно Луцького району, і це, каже, її третя дитина. За словами директора пологового будинку Сергія Сябрука, хлопчик народився вагою три кілограми триста грамів і зростом п'ятдесят один сантиметр. Пологи були природні.
Пані Наталія дуже хотіла в двадцять п'ятому році родити. Мабуть, вона щось знає, мабуть, буде перемога, тому буде рік перемоги.
В іншої породіллі Світлани перейми розпочалися зранку. Їй робили кесарів розтин, каже акушерка Наталія Рахмана.
З дитинкою все добре, дитина йде зараз на контакт до тата. На дві годинки буде з татом, а вже потім буде контактувати з мамою. Прикладання до груді і буде контакт шкіри до шкіри ще з мамою.
Дівчинка народилася об одинадцятій годині вагою три кілограми сімсот п'ятдесят грамів і зростом п'ятдесят два сантиметри, розповів тридцятирічний батько Тарас. Говорить, це первісток у сім'ї Скоп'юків.
Привіт, мала! Ой, яка хорошуся! Обнімаєте своє щастячко. І дві годинки грієте за маму.
Угу. Найкращий новорічний подарунок.
Чи чекали дівчинку?
Так, так. Чекали, хотіли. Буде Софія. Щастя, миру, щоб все було добре. І всім здоров'я.
Під час цих трьох, трьох років війни і такого відтоку великого населення та і, безумовно, зменшення кількості пологів в Україні, але це об'єктивні причини, як і відток населення, так і бойові дії на територіях, так і багато людей ем, зайняті війною, це чоловіки і жінки, то, безумовно, кількість пологів впала. На наших теренах, в нашому пологовому будинку такого великого падіння, як в Україні, кількості пологів не відбулося.
Торік, сказав керівник Луцького пологового будинку, тут народилися тисяча сто п'ятдесят чотири дитини. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.